Усім привітики! Я починаю це відео з маленької зайки, патріотичної зайки. Майстер-клас на цю зайку є в мене на YouTube каналі. Я посилання на відео залишу під цим відео в описі, і ви зможете зв'язати собі таку ж саму зайку в різних кольорах, не тільки патріотичний колір може бути. Ось. Зараз ще готую компаньйона до цієї зайки, велику зайку, і ем, маю їх двох відправляти до одного власника. Покажу вам нові наборчики, які зв'язалися. Ось таке брязкальце в пудровому кольорі у нас. І е, зайка в комбезику з ім'ям на комбезику, на шортиках і е, дата народження на вушку. Це один варіант, який буде сьогодні відправлятися. І також така зайка е, з ім'ям на животику і нашивка з повною метрикою на вушку. Все це зараз я зараз пакую і йду на пошту. До речі, це вже новий папір, який я вам показувала в минулому відео. Он він. І там ще в мене зайка така ж, така ж з платічком зайка в'яжеться. Буде теж з ім'ям. Комусь тут так холодно. Хтось заникався під мій халат. Мішелька. Так. Так солодко сплю. Гляньте на цю любов. Я скажу, так солодко сплю, прям вообще. Така тепленька. Моя маленька девочка. Та разом поглянемо, що я забрала з пошти. Це у мене для замовлення ведмедик, а ось цю пряжу я взяла на пробу. Чи в'язав хтось з вас саме з такої пряжі? Вона мені, знаєте, нагадує Himalaya Dolphin Big. Пам'ятаєте, така була, була колись пряжа. Цікаво спробувати і подивитися, який буде розмір, ем, розмір, розмір ведмедика. Тут ось така вісімдесят вісім ярд.
вісімдесят метрів. А я до вас знову з цими зайчиками. В мене ще були замовлення на повтор цих зайчиків. Вони мають бути в блакитних теж цих комбезиках. І також ще в'яжу ведмедика з цієї ж пряжі, і він має бути в чорному комбезику. Ось. Тому ось я їх тільки що зібрала і показую вам. Так, потім, що я хотіла сказати. Сьогодні у мене з'явилося бажання попиляти вже свою дівчинку. Напевно, я вже набридла <laughs> з нею постійно говорити вам. Але я вам скажу, що цей тиждень був зовсім непродуктивний. І настрою зовсім не було. Бо були ночі дуже гучні і страшні, і просто нічого не хотіла робити. Просто так лежати і нічого не робити. У мене якось зовсім вибило це з колії, чесно скажу. Ось, а сьогодні якось більш-менш нам дали просто теплу воду. <laughs> Я вже нагрілася в душі так хорошо. Ось, і якось вже хочеться трошки повернутися до творчості. Ну, звісно, поки що в пріоритеті мені доробити ці замовлення, бо на цьому тижні я їх маю, якби мала віддати, а вже тиждень підходить до кінця. Ось, а як уже нам увімкнуть світло пізніше, то я сяду, це десь ближче до вечора, сяду вже за цю лялечку. Ось такі справи наразі. Ви не уявляєте, що я відчуваю. Це кошмар. Оце зараз мені все, цю плитку треба вимити від цієї землі. Це буквально, ну, взагалі, дві минути, дві, дві хвилини мене не було з нею поруч.
Так, звітую виконану роботу. Ось такі у мене зайчики вийшли. Всі з іменами. І ось такий ведмедик. Він теж зв'язаний по майстер-класу Моніка, тільки е, зробила йому вушка і мордашку, як для ведмедика. Ось такий прикольний вийшов. Даня, Женя і Вадим. Ось такі плюшки поїдуть сьогодні додому. Так, я зробила ось цю лялю. Тут залишилося її пошліфувати і, ну, по суті, вже можна буде її покривати лаком. І також вже сіла і почала робити другу лялю. Погляньте, яка вона прикольна, мені здається, виходить. Тут в мене тільки губки, форму губкам надала. Ще потрібно попрацювати з носиком. Ну, ще є тут роботи. І ще хотіла показати, зараз відкладу. Ще хотіла показати, я замовила ось такий колір, такий він салатовий, зелений, такий <clears throat> колір свіжої трави. І буду робити з нього ведмедика. Ви уявляєте, це на замовлення клієнт хоче зробити в такому кольорі, це його улюблений колір і хоче такого ведмедика. Тому е, скоро буде такий прикольний ведмедик.
Так, пиляю. Все ще працюю над цими лялечками. Зараз прийду до шліфовки все ж таки. Я, ну, думаю, що тут уже досить. І буду вже так хардкор шліфувати, потім лайтово шліфувати. І ще хотіла сказати, що для того, щоб робити лялечок, зараз не покажу, у мене десь він захований, але е, е, я брала ще ось такі ножі на AliExpress. Там цілий набір можна взяти е, таких от ножів, самих звичайних. Ось, спробувавши, я зрозуміла, що для мене важливий ніж ось такий. Ось, бачите, що ось. Це щоб працювати саме з губками. Тільки для губок я використовую ніж. І ось, бачите, тут цей заточений, ще можна користуватися, а ці вже такі трошки там кінчик зломаний. По суті, ці вже не дуже гарно підходять. А, вот. І саме головне, щоб він був тут гострий. Не фокусується, але я думаю, ви мене зрозуміли. От саме ось тут лезо. І е, саме ось цим, ой, впав, нічого страшного, покажу вам одною рукою. Е, саме ось цим, саме ось цим ножиком я вже працюю ось тут, в губках. Е, і ось так от працюю в губках. Роблю, коротше, тут пиляю цим ножиком. Е, так що, хто хоче починати там працювати з лялечками, новачок, да, то я, я кажу, можете спробувати десь знайти один ніж, вам його вистачить. Ну, можна, або, знаєте, один гарний ніж, гарної якості. Але я не знаю, чи можна їх заточувати, до речі, не цікавилася цим. Або ще деякі майстри користуються скальпелем. Це теж я купувала на AliExpress. Там є такі змінні такі ножики, їх можна міняти, коли зіпсується цей. Але мені ним працювати не подобається. Ем, ну, не подобається. Коротше, моя рука не любить цей скальпель. Все ж таки краще мені працювати ножиком. Тому скальпель так лежить на всякий случай. <laughs> Вот. А ще, бачите, ось такий ножик був. Я ж кажу, тільки оцим гострячком користуюсь, кутиком, саме кутиком оцим. Ножики такі, знаєте, одноразові. Попрацювати Ну, по суті, я тільки скільки, два набори купувала, а цей у нас, бачите, це у нас був в наборі, а цей вже е, окремо був. Окремо я купувала такі ножики. Бачите, вони без всякої цієї надписі. Коротше, щоб не чекати довго з Аліекспресу, можна піти в Епіцентр і там знайти собі щось подібне. Є такі ножики. Вот, це я все розказала, здається, по ножикам. Бафіки я використовую ось такі, не пам'ятаю, чи казала, чи не казала. Тут більш жорстка сторона, тут більш така мілка сторона. Спочатку я все прибираю, такі жорсткі, такі подряпини ось цією, більш жорсткою стороною, круговими рухами. Не так, бо так ми будемо тільки царапати і залишати такі подряпини на панельці, а круговими. Отак ми шліфуємо, шліфуємо, як шліфмашинка працює. Ще було б класно, якби електронна шліфмашинка була така малесенька, знаєте, це було б просто ідеально. Я не знаю, чи є такі, до речі, але було б дуже кстаті. Або сюди впихнути цей, оцю штуку, ну, впихнути, включити і буде шліфувати. Коротше, розробки. У мене такі пальці покоцані всі, боже, ужас просто. Кошмар. Наче я не знаю, що я роблю. Вот. Ну, скоро я буду вже покривати лаком і переходити до самого цікавого процесу, це вже нанесення макіяжу. А коли я вже буду наносити макіяж, я вам вже розкажу, які матеріали я використовую саме в макіяжі. Ось так. Так в мене це виглядає. Я вже панельки пошліфувала, помила, висушила і тепер буду вже покривати лаком і буду переходити, е, як лак висохне, до макіяжу. Ось. І м, я думаю, що на цьому я буду відео завершувати, тому що воно в мене не вийшло в суботу, як має, як мало бути, заплановано. Цей тиждень морально складний. Хочу побажати, щоб ви берегли себе. Натхнення вам бажаю. І не падати духом, саме головне. Триматися на плаву, не падати духом. І е, до зустрічі у нових відео. Е, далі будемо робити з вами ось цих лялечок. Па-па. Це я набризгала вже лаком. І подивіться, як, як їй воняє. <laughs> Мішелька, ти ся чихала? Скажи, воняє так, фу.
А, господи.